Ну, перехід е, в зимовий період завжди супроводжується збільшенням кількості пожеж, а, тому що знову починається пічне опалення, знову починаються люди вдома намагаються обігріватися і перенавантажують е, електромережу цими ж самими обігрівальними приладами та іншими. Є причина пожеж е, поширена те, що користуються пошкодженими електроприладами. А ці обігрівачі, які рік майже лежали десь е, в шафах, зараз дістають і не не перепровіряють, чи вони справні, чи вони несправні. Це може стати причиною короткого замкнення, яке далі вже переростає в пожежі. Пічне опалення, знову ж таки, були ситуації, коли будинки, де є декілька видів опалення, як електричне, наприклад, так і пічне. І саме під час блекаутів люди згадали, що у них є пічне опалення, і почали саме так обігріватися, але не перепровірили свої печі, не підготували їх до справного стану. Для того, щоб не призвести до пожеж, треба елементарно дотримуватися правил, пам'ятати, що найпоширенішою причиною є саме коротке замкнення, тобто аварійний режим роботи електрообладнання. Тому треба не перевантажувати електромережу, не користуватися пошкодженими електроприладами, вимикати все, коли йдеш з дому, і обов'язково мати вдома вогнегасник.